Сьогодні в нас день народження у двох прекрасних дівчат. Покажіться мені, де ви є. Е, Я вас хочу щиро привітати з днем народження. Е, Як би то було не банально, побажати вам найперше здоров'я. Міцного, міцного здоров'я, нехай е, всі ваші починання здійснюються. Е, Також побажати вам міцної віри, міцної любові, взаємної любові е, і твердої надії. Нехай е, Бог буде завжди над вами, нехай ваші дні будуть наповнені світлими моментами, і біля вас обов'язково будуть світлі, теплі люди, які будуть вас супроводжувати все життя. Ну і, напевно, від себе особисто і від цієї вашої групи хочу вам подарувати такі букетики на згадку е, про наші Шацькі озера. І, звичайно, хай цей день обов'язково вам запам'ятається.
По цукерок їм дамо. Насправді, насправді це дівчата, це вже вони не перший, не другий раз зі мною їздять. Вже за це літо, ще не було такого місяця, щоб ми зі мною десь не їздили, вже стали моїми постійними туристками. І мені дуже приємно насправді їх вітати. Давайте ще раз оплесками привітаємо. І побажаємо всього найкращого і закріплення цього. Давайте підходьте, візьмемо чуть-чуть так зраночку візьмемо, щоб не, не, не перегибати. Да, за їхнє здоров'я вип'ємо.
Я думаю, що сьогодні ніхто не запізнився, але співати ми все-таки будемо. Тому я думаю, давайте всі разом хоча б Happy Birthday, так?
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. Дівчата!
Квіти дарую, моя це квіти в полі, ти земля. Ти моє бажання, бажання нам дарує весна. Десь ти сховалась, тебе по непомітних хвилях знайду я. Це моє бажання, відверте побажання добра.